Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири, а з вами Інтегральний моделіст. І сьогодні у нас буде ось такий невеличкий огляд, я би сказав навіть ламповий, класичного PzKpfw шість Ausf. H або просто Тигр, як ми всі його знаємо. Це у нас фірма Revell, він у нас сьогодні буде один, і ролик дійсно буде такий трошки більш розмовний. Ну, почати варто із того, що тигр у моделізмі – це як Степан Гіга. Золота класика, яку і слухати вже не хочеться, а так просто й життя не викинеш. Особисто мені дуже подобається, що Revell пише докладні характеристики набору одразу на коробці. Через це ми легко дізнаємось, що готова модель у нас буде розміром приблизно дванадцять сантиметрів і міститиме у собі сто вісімдесят деталей. У інших виробників такого часто не зустрінеш, а мені, як людині, якій треба робити огляди на ці моделі, треба знати точну кількість. І інколи приходиться не просто шукати інформацію в інтернеті, а й самому вручну рахувати кожну деталь. Взагалі-то у Revell завжди дуже багато інформації на коробках. Якщо Tamiya намагається це все умістити в інструкцію і поступово подати, то Revell завжди вивалює усе необхідне одразу на коробці. Але сказати, щоб тут було щось цікаве, ні, звичайні умовності. Одразу ж на коробці, що дуже важливо, коли ви обираєте товар в інтернеті, ми можемо побачити список кольорів від Revell також, які ви можете використати для ванільної схеми розфарбування. До речі, сам я фарбами Revell поки що не користувався, але постійно чую про них діаметрально протилежні відгуки. Одні кажуть, що це не фарби, а рідке золото, а інші ж кажуть, що це вже ну зовсім маячня. Золотої середини я поки що для себе не сформував. Пакування від Revell у сімдесят другому масштабі для мене нормальне, а ось у тридцять п'ятому ці коробки для мене перестають бути такими зручними. Але у Revell є свій фірмовий стиль, і це важливо. Уже традиційно для наших оглядів ми почнемо із інструкції. І, можливо, комусь може здатись, що приділяти цьому багато уваги не цікаво, але повірте, добре складена інструкція – це чи не половина всього задоволення від моделі. І перше, що ми бачимо, що нам кидається у вічі, коли ми відкриваємо інструкцію, це вкладені декальки, які ми розглянемо трохи пізніше. На перших сторінках ми одразу бачимо традиційну для Revell картинку, а саме об'ємні навчальні матеріали. І на цьому етапі мені хотілося б сказати пару слів, а саме те, що м, Revell багато сварять. І знаєте, є за що їх сварити. Але мені здається, що часто їх забувають і хвалити, оскільки немає розуміння того, що у нас, можливо, і ні, але ось на Заході Revell – це дуже бюджетний сегмент. У нас він плавно переходить в середній, тому, можливо, це розуміння трохи втрачається. Але на це вказує все. І об'ємні навчальні матеріали, і невеличка мультяшність. Ну, ви, я думаю, самі бачите мультяшність і моделей, і безпосередньо оцих всяких бокс-артів.
Це все вказує на те, що Revell позиціонує себе як початковий етап, такий трамплін в моделізм для, можливо, підлітків, для людей, які складають перші моделі. І в цьому вони величезні молодці, оскільки в інструкції ми одразу бачимо усе необхідне, що тільки можна уявити для там перших моделей, для недосвідчених людей. Одразу після іде опис фарб. Знову ж таки, для людей, які взагалі не розбираються, які там, не знаю, ганзи, тамії, та ну, звісно, ні, це не про Revell. Ось, для людей це все зроблено, ну, для європейців переважно. Але, знову ж таки, у нас, так, звісно, Revell трохи переходить уже в середній сегмент. І на наступній сторінці, вже коли ми починаємо наближатись до самого складання, тут також традиційно, ну без цього ніяк, треба, це в будь-якому наборі, будь-якій інструкції повинно бути, список і візуалізація усіх литників із номерами, бо насправді на фізичних литниках буває доволі складно знайти потрібну деталь, іноді легше це зробити через інструкцію. Переглянувши інструкцію за кадром, одразу скажу, що вона мені сподобалась. І перша тому причина – це те, що усі дії однакові за своїм характером, ну, всередині конкретної дії. Ось, до прикладу, перша дія – ми складаємо корпус, друга дія – нанізуємо колеса, третя дія – там, нанізаємо ще пару коліс. Окремо гусениці, окрема там задня деталь, окремо складання корпусу, окремо дрібні деталі, тобто всі дії чітко диференційовані за своїм характером. І це важливо для розуміння, справді важливо. Загальна кількість дій у нас складає сімнадцять. Чи багато це, чи мало? На мою суб'єктивну думку, це дуже мало, і якщо дії ось такого характеру, тобто вони гарно візуалізовані, чітко диференційовані, нема такої картини, коли, до прикладу, за одну дію ми і складаємо корпус, як це часто буває, і складаємо корпус, і нанізуємо усі колеса, і одразу візуалізовано, що ми збираємо гусениці, і там ще якісь додаткові дії. Ні, такого тут немає, і слава Богу, і з такою ситуацією, як на мене, сімнадцять дій, це дуже круто. Знову ж таки, не якщо ви хочете зібрати деталізовану модель. Це дуже круто, якщо ви новачок, або якщо ви хочете просто отримати задоволення, зробити швидко, отримати задоволення від того, що воно просто не, не набридне вам, воно не встигне вам набриднути. Так ось, в такій ситуації це просто космос. Якщо ви поглянете на цю схему розфарбування досить неуважно, то ви можете одразу і не помітити, що вона є не монотонною, а двохколірною. І навіть докладно придивляючись, все одно не зрозуміло, чи це чіткі кордони у камуфляжу, чи розмиті. Звісно, якщо ми поглянемо на вступну картинку, то зрозуміємо, що начебто вони повинні бути розмитими. Але дивлячись на якість, ось, до прикладу, такі п'ятна на цьому камуфляжі, я сумніваюся, що тут що можна повністю довіряти цій картинці. А тому в будь-якому разі, я думаю, що якщо у вас є аерограф, можете зробити і так, якщо у вас є пензель, у вас взагалі немає вибору, а прийдеться малювати пензликом чіткі кордони, інакше неможливо. Ну або я не, не, не знаю таких технік, щоб можна пензликом було зробити подібний камуфляж. Так ось, а якщо ж ви хочете зробити все ж таки монотонний камуфляж, то для вас є другий варіант. Ось такий пустельний жовтий із Тунісу. Але загалом про себе скажу, напевно, пару слів, що якщо взяти підряд десять моделей, які я роблю, то, можливо, тільки в одній, двох, ну максимум трьох моделях я чітко слідую схемам розфарбування. Зазвичай мені хочеться щось своє, на мою думку, напевно, більш харизматичне, не знаю, чи це так є насправді. У будь-якому разі я обираю варіанти із інтернету або із голови, які ближче мені. Але якщо ви хочете не помилитись, тому що, наскільки я розумію, усі схеми розфарбування, які дає, дають виробники, хоча, ну, мені здається, так повинно бути, мають під собою дуже чітке історичне підґрунтя. Зазвичай ось конкретні, конкретні прототипи прописують згори. І якщо ви хочете розслабитись, не помилитись, не шукати щось своє, то просто чітко слідуйте схемам розфарбування і можете бути впевнені, що ви зробили все як слід. Але якщо ні, то, як і я, залазьте в інтернет, шукайте якісь більш харизматичні варіанти, які будуть вам ближче припадати до душі. І коли вона через рік буде стояти, ця модель, у вас на полиці, ви скажете: так, я зробив шикарно. Загалом литники тут всього чотири. І один із них ось такий маленький і дивний, бо тут одна половинка башти, а друга половинка башти і криша разом із ходовою. Але, звісно, нічого поганого в цьому немає, просто підмітив. Не знаю, чи ви помітили, але у мене з'явилось нове студійне світло. Я ще буду докуповувати деяке обладнання, там софтбокси, але я вже бачу, що, як на мене, картинка стала значно більш приємною для очей. І можна розгледіти більше цікавих деталей. Що ж, я сподіваюся, що ви розділяєте мою цю думку і вам також приємно дивитись. Пропоную почати із ходової, і не думаю, що ви будете проти. Але варто зазначити, що тут не тільки ходова, а й деякі деталі башти, як то маска, ствол і тому подібне. Так ось, проглянувши литники, я не знайшов якихось о, серйозних дефектів. Тобто ні утяжин, ні якихось о, виразних слідів від штовхачів на незручних місцях я не знайшов. Але, але, тут є облой. Він невеликий, але він є на усіх деталях. Тобто, ось можете бачити, як тут.
Він невеликий, але вам прийдеться зачищати кожну від нього деталь. Кожну. А для когось це може бути не проблемою, зекономити, там, не купувати дорожчу модель, ну і що позачищати облой там один лишній вечір. Все одно для когось а, це виключно хобі в задоволення у незалежності від часу, який ви витрачаєте на це. А для когось це може бути мінусом. Вирішуйте для себе. Ось уже другий литник із переважаючим елементом ходової. Тут у нас знаходяться переважно траки. І вони напівзбірні. Тобто тут частково елементами ви великими збираєте, частково окремо кожен трак. І велике дякую Revell за це, тому що є моделі такі, до прикладу, як бі ті ар п'ятдесят, який я нещодавно оглядав, там в набор кладуть одразу просто чотири величезних шматка, які вам пропонують розм'якшувати там в кип'ятку або там на, на чомусь гарячому. Ну це треш. І я чув відгуки від людей, які безпосередньо це збирали, що воно нормально не працює. І, звісно, ось так краще. І загалом деталізація, як на мене, дуже гідна. До речі, про облой. Тут його взагалі немає. Тобто тут все в облої, тут я взагалі ні одної деталі не знайшов, щоб на ній був облой. Абсурд? Абсурд. М-м, класно? Класно. <laughs> І ще раз про деталізацію. Для сімдесят другого масштабу я вважаю, що деталізація класна. Так само відсутністю облою нас радує і третій литник, який містить у собі небагато деталей, але вони дуже важливі. А про деталізацію. Загалом, на сімдесят другий масштаб від Revell я вважаю таку деталізацію більш ніж гідною. Більш ніж гідною. Тобто я бачив і значно гірші варіанти, і тигр мене прям порадував. І якихось дефектів я тут взагалі не знайшов. Усі штовхачі на тильних сторонах. Е, мені подобається. Про останній литничок можна сказати насправді небагато, оскільки тут переважно розміщується всякий дріб'язок і а, великий елемент башти. Але це небагато, яке я згадав, воно виключно позитивне, тому що якість лиття мене дійсно радує у контексті, звісно, продукції Revell. Наступним кроком пропоную поглянути на декалі, які класично захищені ось таким, я думаю, це вірно буде назвати, пергаментним тонким папером, який захищає поверхню декалей. І коли я показую такі дрібні елементи вам, я завжди кайфую від макрорежиму айфону, який може дуже докладно вам показати усі елементи, наприклад, матові підложки на цих декалях, які сильно виділяються. Загалом завжди я раджу використовувати спеціалізовані рідини для закріплення декалей, а особливо це стосується тих декалей, де матові подложки сильно виділяються. Це вам сильно допоможе. Ну але, звісно, може, можна і без них. Тобто звичайна вода, вон, всі декалі створені з самого початку, щоб ви використовували звичайну воду.
Щодо цікавості цих декалей, ну, вони звичайні. Номери, хрести, звичайні речі. Чесно кажучи, цей набір трохи контрастує із попередніми наборами від Revell, які я оглядав, тому я вирішив подивитися, якого року ця модель, можливо, це щось зовсім нове, але виявилось ні, лише дві тисячі вісімнадцятий. Ну а де ви зможете придбати конкретно цей набір і ще безліч інших, я думаю, ви підозрюєте. Звісно, це Box двадцять чотири, який є дистриб'ютором фірми Revell в Україні. А враховуючи той факт, що Box двадцять чотири володіє найбільшим асортиментом товарів в Україні, ви зможете неабияк зекономити, придбавши все і одразу в одному місці. І коли я кажу все і одразу, я маю на увазі не просто модель, клей та фарби. Ні, я маю на увазі, що ви можете придбати усе від імітаторів ґрунту і фігурок динозаврів і до компресорів з аерографами. У цей раз про динозаврів не будемо, давайте краще про тигра, а коштує він вісімсот сорок дев'ять гривень. Але це ще не все. Оскільки за промокодом Integral, який ви зараз бачите на екрані та зможете знайти у описі до цього відео, ви зможете отримати знижку мінус дванадцять відсотків на увесь асортимент, окрім уже і так акційних пропозицій. Користуйтесь та економте разом із Box двадцять чотири. Ну і що ж ми маємо у підсумку? Звісно, треба відповісти на питання, яке було поставлено у назві цього ролику. Чи варто купувати тигр від Revell? Варто, але у деяких випадках. Перший. Ви новачок. Або, до прикладу, обираєте модель на подарунок дитині. У такому випадку сміливо можете купувати. Я впевнений, що з цією моделлю, якщо постаратися, то зможе впоратись навіть людина, яка не має відповідного досвіду. Виглядає все доволі просто. Другий. Ви не хочете витрачати на своє хобі забагато коштів. Як на мене, Revell – це дуже гарне поєднання наразі ціни та якості. Звісно, зараз в Україні, напевно, будь-що важко назвати бюджетним сегментом, але все ж таки це більш-менш бюджетний сегмент, і за цю ціну ви отримаєте насправді хорошу модель. Третій і останній. Якщо наявність пари лишніх або навпаки відсутність пари потрібних піптиків на моделі не викликає у вас бажання піти в хрестовий похід. Тому що Revell, повторююсь, це все ж таки не ідеальні моделі. Якщо ви вважаєте себе прискіпливою людиною навпаки, то купуйте Meng, ер еф ем, Trumpeter і будьте щасливі. Revell вас навряд чи задовільнить. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Box двадцять чотири і з вами був Інтегральний моделіст. Хай щастить!